Суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина і інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а одяг його білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: не бійтеся, бо знаю, що шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як сказав, ідіть, подивіться на місце, де він лежав. Швидше ідіть і скажіть його учням, що він устав із мертвих, він чекатиме вас.